Привіт всім! Ми з Налою вийшли на прогулку. Нала, ти куди? Іди сюди, вертайся, іди. У нас сьогодні жарень, але такий вітерець є трошки, то терпімо. Взагалі дуже хороша погода, бо обіцяли, що в серпні вже буде 13 градусів, так холодно, але ні, слава Богу, дуже добре. Дивіться, я на Єві завжди замовляю посилки. Ну, в інтернет-магазині. А забираю в відділенні в самому в Єві. Прийшло мені дві посилки сьогодні. От комарів, рідина така дитяча. Бо у нас вже закінчується, а в нас комари як слони просто. Я не знаю, навіть одну ніч я не уявляю без цієї рідини. <laughs> Я вже боялась. Кіра, візьми її, будь ласка, Назар вдариться. Щоб не впала. Отакий мілький крем. Я вичитала, що в бебі-боксі кладуть саме цей крем і всі його щось дуже хвалять. Він, до речі, недорогий, але всі його дуже хвалять. І мені стало цікаво, я хочу спробувати Емільки підгузок такий крем. Так, зараз покажу вам ще одна. Дві коробочки. І окремо мені поклали, я так поняла, що окремо, бо там хімія, тут типу продукти. І мілкі палички я завжди купляю від Мілупи. Без цукру, без солі. 7 місяців вони йдуть. Є ще вони з морквочкою і з бананом, по-моєму. Я беру всі абсолютно різні. Вони в мене завжди мають бути вдома, бо я їй саджу в крісло для годування, то щоб вона могла щось там поточити. Отаке. Ми їдемо додому. Мілька вже, бачите, повзає тут. Біля Кіри.
Да,
Все, беру її, бо зараз ще впаде мені.
Як мило засинаєш, в мене на плечі не буде більше сліз, але підуть дощі в самотній тишині.
Падаємо.
Чувство.
Ку-ку.
Жди, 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 Емільку одвезу. Ого, ти що? Давай ще раз. Давай ще запускай. Дивіться, які Кіра бульки купила. Такі тільки що гігант. Ой-ой-ой. Да. А ти що тут робиш? Ку-ку. Емілька спросоння в нас. Молодець! Я тебе подловила, як ти повзаєш. <laughs> Бачите, як вона повзає? Якось так боком, я не знаю. Одну ногу не хоче згинати, а одну згинає і повзе. Якось так странно, <laughs> що такого не бачила. Ну, але вона потім привикне, то вона буде нормально. Ні-ні, не плякай. Бачите? Вже гризе якусь штуку, боже. Так, мусимо дивитися, що у нас тут робиться, але ми мусимо все розкидувати по підлозі. Для того, щоб вона повзала чи займалась, бо їй так скучно, якщо немає нічого на підлозі. Опа! Ти що, вже вставати хочеш? Біля зеркала? Зеркалом хана, да? Вже встає везде, але, звісно, біля таких стекол, де кути гострі, то я її підтримую ще, бо я боюся. Хопа. Да, кажи, хопа. Кіра ушла наша гулять, подружку жде. Да. А ми гуляємо, будемо їхати в ЦНАП. Зараз чекаємо нашого тата. Бо сьогодні я буду подавати документи, робити дітям ідентифікаційний код. Да, і ще я хочу взяти талончик в ЦНАП на слідуючий раз. Я хочу поміняти паспорт в мене старого зразку на ID-карту. То от я хочу сьогодні дізнатися про це все і чим швидше поміняти. Не знаю, чому я раніше не поміняла. Коли я фотку міняла, мені предлагали, я спеціально сказала: ні, ні, я хочу старого зразку залишити. Тепер я пожаліла про все на світі, бо ж, ну, коли ID-карта, це ж через Дію можна будь-які документи робити, ну, коротше, проще. От. То я хочу поміняти, обов'язково дізнатися сьогодні про це.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм дискоеко. Я вже не та, я вже далеко.